З Днем Незалежності. Сьогодні такий чудовий день, незалежність, да? Свято незалежності. Ми так більше тридцяти років святкуємо його гарно так в Україні, да? В незалежній Україні. Але якщо подивитися більш серйозно, да, що таке незалежність? Чи є ми незалежними насправді? Ну, я вважаю, що ні. Моє бачення особисте в тому, що з самого початку, коли Україна від'єдналася від Союзу, да, ну так сталося, коли Союз розпадався, республіки деякі почали від'єднуватись зразу, деякі пізніше. Це було більш таке формальне явище, ну, як на мене. Ну да, щось там, якийсь там прапор, якийсь там герб з'явився в нас там свій, ще щось, конституція там з'явилась, да. Але чи насправді це було дійсністю? Чи реально ми були незалежні? Ні. Ми залежали завжди від Росії і до сих пір залежимо. Більш того, що якщо ми раніше залежали економічно, да, там, фінансово, то есть, наші питання основні вирішувалися завжди в Кремлі, і в тому числі, коли був Майдан, і після Майдану. Я особисто знаю, що люди купляли свої крісла, українські громадяни, які бажали дуже дорватися до влади, до кормушки, купляли свої крісла в Кремлі, заносили дуже великі такі чемоданчики грошей, мільйони доларів, да, десятки мільйонів доларів, сотні мільйонів доларів заносили в Кремль, щоб стати міністрами, щоб очолити гарні напрямки, там, де можна нормально відбити ці кошти і заробити зверху ще в сотні разів більше. Да? І це все відбувалося, ну, до повномасштабної війни точно. Коли почалась повномасштабка, ми також продовжуємо залежати від Росії. А саме, життя українців сьогодні залежить від Росії. Від того, який в них настрій, від того, як вони там собі сіли, подумали, запустили там сто ракет по Україні, прилетіло, порахували сотні людей, тисячі людей загинули за одну добу від російської атаки. Незалежні?
В чому ми незалежні? Ми залежимо також економічно, фінансово. І на нас дуже сьогодні впливає ситуація. Війна з Росією, відносини з світом, з Європою, з Америкою, з Китаєм, з будь-якою країною, якою у нас є відносини. Ми дуже залежні. І завжди були залежні. Просто по-іншому. Тоді на інших рівнях, зараз на іншому рівні. Тому, коли річ іде про незалежність, ми святкуємо, ми щось там вдіваємо вишиванки, якісь прапори там беремо в руки, щось кажемо, якісь лозунги промовляємо. Мені здається, це більш схоже на якийсь театр. Театр, де, ну, певні актори, режисери, сценарісти, ну, щось роблять, якісь гарні проекти, якісь там гарне кіно, вистави, да? Хтось це все відіграє дуже гарно, привабливо. А народ, блін, бідолашний народ, ну, реально ведеться, їсть це все, да? Цю їжу, яка, ну, вона геть і не смачна, і не корисна зовсім, да? Але народ, на жаль, їсть, їсть, продовжує це все їсти. А чому? Та тому, що народ хоче ж бути незалежним, хоче вірити в це, хоче жити нормально. По великому рахунку, що потрібно звичайним українцям? Просто бути в безпеці. Це банально, ну, перша, найперша необхідність звичайної людини – бути в безпеці. Просто спати, щоб над головою була стеля, щоб були стіни, щоб був захист якийсь, да? Нормально спати, нормально їсти, нормально спілкуватися, жити зі своїми родинами, мати освіту, можливість навчатися, бути розумними, розвиватися як особистості. Ну, що потрібно звичайному народу? Дуже прості речі, дуже банальні речі. І на це не потрібно багато коштів. Реально, це дрібниці, це копійки, можна сказати, на сьогоднішній день. Да? Але, незважаючи на це, влада українська, можновладці, чиновники, олігархи, від яких все наше життя залежить, да? Вся наша незалежність залежить саме в першу чергу від цих людей, які при владі, які зверху. І вони при бажанні могли би навести тут порядок, дати можливість людям, звичайним українцям, Абсолютно нормально просто жити, да? Нормально просто жити. Їсти, пити, працювати, відпочивати, навчатися, радіти життю, насолоджуватись життям. Чому? Тому що у нас є така можливість на нашій території, абсолютно нормальні людські умови для того, щоб жити нормальне життя сьогодні. Але ж чомусь ні. Чомусь ці люди не хотять так, щоб було. Їх так не влаштовує. Вони вважають, що вони мають володіти і керувати життям звичайних людей, впливати на це життя і робити їх більше залежними. Да? Що робить сьогодні медицина? Вона робить людей залежними. Людей просто присаджують банально на медикаменти, на медпрепарати, які, в свою чергу, в своїй більшості не дуже якісні. Але, як би там не було, люди присаджуються на це, стають дуже залежними від того. Дуже багато пенсіонерів просто практично всю пенсію заносять в аптеку, тому що всі бажають трошки ще прожити, да? Хоч трошки, хоч якось, з надією, що завтра буде краще, ніж сьогодні. Завтра буде краще, ніж вчора. Надія у всіх є, всі бажають в це вірити, бажають жити нормально. Тому чіпляються як можна більше за це життя, бояться померти. І тому дуже багато сил, коштів витрачають на лікування, яке насправді не вирішує проблему. Просто подивіться, наше лікування, наша медицина, що вона робить сьогодні з нами? Ну, іноді прибирає симптоми, іноді нам можуть щось там відрізати, зашити. Але чи вирішується проблема насправді? Ну, на мій погляд, ні. Проблеми залишаються. Тому що проблеми починаються тут, в розумі. В розумі. Даже не в мозку, а в розумі. Да? Десь багато хто не знає, що таке розум, де він знаходиться, на жаль. Тому що нас цьому не вчили. Починаючи з дитсадку, з школи, з університетів, з технікумів. Скажіть, будь ласка, кого вчили з нас, що таке розум, де він знаходиться, як він працює, як він впливає на наше життя, як можна оволодіти розумом?
Чи когось учили цьому? Мене особисто ні. Якби мене зразу в дитинстві цьому навчили, моє б життя набагато краще склалося б. Набагато раніше я б усвідомлював багато речей, які потрібно усвідомлювати всім. Але так сталося, що нас цьому не вчили. Я думаю, що це було усвідомлене рішення влади, ті, хто керував нашою державою. Це усвідомлені рішення для того, щоб народ не міг думати, був в такому поганому стані, в невігластві, жив впроголодь, щоб народ заздрив один одному, проклинав, сварився, щоб народ був жадібний, голодний, злий, втомлений. Я думаю, що у тих, хто зверху, такі є наміри, такі є бажання. Тому що те, що вони роблять, це працює реально, і це сьогодні відбувається. Просто подивіться, як сьогодні люди спілкуються між собою. Люди готові загризти один одного. За що? За якісь слова, за те, кому щось не подобається, якась думка чиясь, чийсь вибір. Хтось вибирає не того президента, його сусід готовий його вбити, загризти за це. Хтось вибирає не таку релігію, також якісь чи друзі старі, чи сусіди, чи рідні готові вбити, задушити, задавити цю людину. Просто за її вибір, за її думку, за її погляди. І це звичайні люди так між собою живуть сьогодні. Просто подивіться на це. Яка незалежність? В чому вона є, та незалежність? Особисто ви просто подивіться на своє життя. Скільки у вас є залежності від усього? Починаючи з шкідливих звичок, да? Дуже багато людей сьогодні, бідних людей. Я не кажу про заможніх, я кажу про бідних людей, у яких не вистачає грошей там, нормально харчуватися, нормально вчасно за все сплачувати всі там е, податки, все битові, всі комунальні послуги, там, забезпечувати свої родини, дітей. Таких людей дуже багато сьогодні, які живуть в кредит, які постійно в боргах. І це ж штучно створено.
Таке життя сьогодні, да, для нас. Це ті, кого ми вибирали все життя, вони для нас це створили штучно, щоб маніпулювати нами, керувати нами, щоб ми були постійно втомлені і щоб у нас не було часу на те, щоб подумати, як вийти з цього стану, як звільнитися з цього. Да? Їм не потрібно, щоб ми були незалежні. Навпаки, ми маємо бути залежні максимально від всього, починаючи від того, що ми маємо шкідливі звички. Да? Дуже багато людей палять на сьогоднішній день, починаючи з дитинства. П'ють алкоголь, спиртні напої, енергетики, всяку фігню, яка реально шкодить здоров'ю, шкодить розуму, мізку, всій нервовій системі, всьому тілу, нашому здоров'ю. Це робить нас каліками, це робить нас залежними від медикаментів. Що ми робимо? Да? Дуже багато людей заробляють невеликі гроші. Я це бачу на кожному кроці. Там хтось заробляє п'ятсот гривень в день, хтось тисячу гривень в день, хтось трошки більше. Це невеликі гроші. І основна маса цих людей зразу ж їх тратять на горілку, на цигарки, на якісь харчі, абсолютно безтолкові, некорисні, на медикаменти, на якусь одежу, яка також є шкідливою, да, для тіла. І в людей немає знання, немає розуміння, що це не потрібно, що від цього потрібно позбавлятися. Да? Це дуже погана залежність. Ми залежимо від чиїсь думок. Да, нам, наприклад, хтось каже, там, сусід, о, ти що там, не викосив ще траву, Ха, хазяйники. І люди почнуть, як в селі, да? Людина все кидає, реальні свої якісь потреби, реальні пріоритети і починає робити те, що йому каже сусід, чи якась там подружка, чи друг. Такі собі друзі, да? І ми залежимо від цих думок, від чужих. Хоча людина може щось просто не в настрої сказати і забути, і піти собі. А ми витрачаємо на це час. Дуже багато людей витрачають життя на те, щоб угодити комусь, щоб виправдати чиюсь думку, чиїсь якісь, якусь критику, да? Виправдатись, показати, що я хороший, я не такий, як ви сказали мені. Це також велика залежність. Залежність від там, телевізора, новин, так? Від емоцій.
Ще в, там, в Римі і до того, і після того можновладці, да, керівники, управлінці знали ці, знали ці залежності, ці такі самі необхідні речі для людей. Хліб, зрелище, да, завжди так казали. Хліб, ну, в смислі, поїсти, пожрати, да, і емоцію отримати. Зрелище, що це таке? Це отримати емоцію якусь, да. І сьогодні подивіться, подивіться на наші вибори дев'ятнадцятого року. Дуже багато людей не думали, що вони роблять. Це просто їми керували емоції, да? І це з нами усіма трапляється. Мало того, ми заражаємо один одного, бо це заразно. Тобто те, в якому ми стані знаходимося, ми приносимо це додому, ми приносимо це на роботу, ми ділимося цим станом. Ми можемо дати тільки те, що ми маємо. Якщо у нас чогось немає, ми не можемо цього дати. Да? Якщо у нас є гарний настрій, є гарний стан, є знання, ми можемо ділитися цим. А якщо цього немає, якщо ми слабі, нам погано, нам боляче, ми страждаємо, ненавидимо, то ми саме це роздаємо навкруги. І це те, що з нами сьогодні відбувається в нашій незалежній Україні. Більше тридцяти років незалежності. І це з нами постійно відбувається. Тому з Днем Незалежності нас, браття і сестри українці, я дуже щиро бажаю нам всім дійсно бути вільними. Незалежність – це така штука дуже відносна. Якщо подивитися глибше, ми, як би ми не хотіли, ми все одно будемо залежати один від одного. І, в принципі, це нормально. Бо і партнерські відносини в родині, в бізнесі, і просто відносини між друзями – це певна залежність. Залежність від думок, від часу, від простору. Це непогано насправді. Тому я бажаю нам всім, українцям, стати вільними. Вільними від бруду, бруду, який в нашому розумі знаходиться, від невігластва. Невігластво, яке заполонило наш світ і заважає нам жити вільним життям.
Я бажаю нам бути розумними, щоб наш розум розширювався, розвивався, щоб ми могли дійсно бачити те, що є насправді, щоб ми навчилися розрізняти біле від чорного, правду від брехні, істину від невігластва. Я бажаю щиро нам всім звільнитися від того негативу, в якому ми перебуваємо, від ненависті, від грубості, від невігластва. Тому що це дуже неприємно, коли тебе оточують люди, які стали грубими, злими, яким боляче, які знаходяться в стані жертви. Вони нікого не чують, окрім того, що тільки жаліються, що їм погано, сумно, боляче, вони страждають. Насправді це не дуже приємно жити в такому оточенні. Тому я дуже бажаю нам всім, не тільки собі, а нам всім, бути більш вільними від того невігластва, від тієї темряви, шукати себе в цьому житті, об'єднуватися, ставати кращими версіями себе, кращими людьми, піднімати свої людські цінності. Просто подумайте про свої цінності сьогодні, якими цінностями ви живете сьогодні, про що ви думаєте, які ви пріоритети виставляєте для себе, що для вас сьогодні важливо насправді. Просто подумайте про це, бо це дуже важливі речі. Так, звичайно, всім хочеться їсти, всім потрібні гроші, але просто подивіться уважніше, було у вас більше грошей чи менше, що змінилося? Чи стали ви щасливіші, коли ви отримуєте там зарплатню, коли у вас більше грошей, чи вам подарунки якісь дають? Наскільки ви стали щасливіші? Чи надовго це щастя триває, да? Скільки це? Секунди, якусь емоцію ви отримуєте, а потім що? Знову багато думок, знову навантаження. Нам всім не вистачає знань, дуже простих знань про те, хто ми є насправді. Тому я бажаю нам всім, щоб ми вчилися цим знанням і щоб ми виходили з цього стану. Бо життя насправді набагато прекрасніше, чим ми собі його уявляємо і бачимо на сьогоднішній день. Але для цього потрібні знання, потрібно прокидатися, розплющувати свої очі і вчитися реально бачити і слухати. Як сказав Ісус, да? Слышащий да услышит. Що це означає?
Ми можемо говорити багато, але не всі нас чують. І навпаки, іноді нам кажуть дуже цікаві речі, дуже корисні речі, але ми, на жаль, не, не чуємо, не слухаємо. Да? Чому? Тому що в нас в цей момент слух відсутній. <clears throat> Бо ми не готові до цього знання, бо ми не готові до того, що нам кажуть. Тому нам треба вчитися слухати. Це дуже важливо. І якщо такі прості речі, хоча б ці прості речі, почати потрошку виконувати, практикувати кожного дня, звертати на це увагу, займатися цим, то я думаю, що в якийсь час ми зможемо стати вільними. Ну, про незалежність не можу казати, але вільними від цього так. Чого я нам всім сьогодні бажаю в цей День Незалежності? Нехай всі українці будуть вільними. Дякую вам за увагу і чекаю на ваші коментарі. А що ви про це думаєте? Що ви скажете? Як ви це бачите? Мені також цікаво послухати ваші думки і бачення. До зустрічі!